До мене завітала Анастасія, якій ми місяць тому робили операцію по збільшенню грудей. Анастасія, як ваші справи?
Все добре, я так звикла до них. Нібито нічого не робили. <laughs> Таке відчуття, така легкість, взагалі все супер.
Добре. Ну, тобто реабілітація пройшла легко, без проблем.
Так, все класно.
Зараз як ви себе почуваєте, відчуваєте?
Все, <laughs> я ж кажу, все легко, все супер. Я подвіжна, я все вже роблю, за кермом їжджу, вдома все роблю. Перші 2 тижні реабілітація. За рекомендацією лікаря я нічого вдома не робила, я просто лежала. Це був я в санаторії.
Супер. Як результатом задоволені?
Дуже, дуже задоволена. Розмір, форма, все як потрібно. Я прям собою любуюся в дзеркалі. Клас, дякую вам.
Чудово. Я, чесно, як лікар теж задоволений. Сподіваюсь, у вас чоловік теж задоволений.
Так. Всім кажу, що у мого лікаря просто золоті руки. У лікаря. Я хвалю вашу клініку, кажу, що ну, краще не буває.